Instagram є чудовим прикладом такого явища, як social shopping. І хоча абсолютна більшість користувачів заходить в Instagram для того, щоб подивитися улюблені мемасики, котики чи посратися, ой, перепрошую, подискутувати в коментарях, продажі в Instagram мають місце. Як зробити так, щоб ваш Instagram продавав на повну 24/7, розповідаю в цьому відео. Дивіться до кінця. Першочергово Instagram не задумався як торговельна площадка, тому для продажів тут є досить обмежений функціонал порівняно з інтернет-магазином, сайтом чи навіть лендінгом. Проте, якщо використовувати той функціонал, який дає Instagram на повну, якісно упакувати свій Instagram, використовувати якісні фото та відео, змістовні короткі сенси, то можна успішно донести інформацію про свій товар та бізнес до кінцевого споживача, що і є запорукою успішних продажів. Розглянемо спочатку, з яких компонентів складається профіль в Instagram, а далі як найкраще працювати з кожним із них. Профіль Instagram складається з нікнейму, назви, підписників і слідкування, логотип, біо, контакти, включаючи номер телефону, адресу та посилання на сайт, і останнє – це хайлайтси або закріплені сторіси. Нікнейм або юзернейм. Це те ім'я, яке ми вказуємо після собачки. Тут ми вказуємо назву вашого бізнесу або торгової марки. Якщо ми говоримо про персональний бренд, то тут вказуємо ваше ім'я або псевдо. В цьому полі можна використовувати літери, цифри, а також розділювачі крапка та нижнє підкреслення. Використовуйте розділювачі для того, щоб розділити окремі слова, якщо в цьому є потреба. В жодному випадку не зловживайте розділювачами, оскільки це здешевлює ваш бренд і ускладнює сприйняття назви. Максимальна довжина нікнейму 30 символів. Назва. Вона є ключовою для пошуку Instagram. Тут вказуємо ключові слова, які користувач може вводити в Instagram, коли буде шукати ваш товар або бізнес. Важливо, в назві не потрібно вказувати назву вашого бізнесу чи торгової марки. Вона вже вказана на попередньому кроці в нікнеймі. Використайте назву для того, щоб задати максимум ключових слів, за якими користувач може шукати ваш бізнес, і щоб при цьому назва зберігала привабливість. Якщо у вас офлайн-бізнес, або є офлайн-магазин, або ви активно продаєте у своєму місті, то в назву буде корисно додати місто. Приклади хорошої назви: дизайнерські жіночі сумки ручної роботи, оригінальна корейська косметика, натуральні солодощі без цукру і підсолоджувачів. Максимальна довжина назви 60 символів. Підписники і слідкувачі. Тут математика досить проста. Кількість користувачів, які підписані на ваш аккаунт, має бути хоча б в 10 разів більшою за тих, на кого підписані ви. Якщо ви брали участь у взаємних підписках, то не забудьте підписатися.
Забудьте про накрутку. Це не допоможе вам залучити цільову аудиторію, а навпаки погіршить роботу алгоритмів мережі. І навпаки, ваш контент перестануть бачити ті, кому він дійсно призначений і кому міг бути дійсно цікавий. Тому якщо ви бачите в Директ пропозиції «накрутимо вам 10 тисяч підписників за $300», одразу видаляйте такі повідомлення, блокуйте користувача, щоб він не відволікав вас від ведення бізнесу. Логотип. Коли ви завантажуєте логотип Instagram, потрібно пам'ятати, що він буде разом з нікнеймом показуватися у сторісах, рілсах та стрічці новин ваших підписників. Тому він має максимально легко читатися і добре запам'ятовуватись. Мінімальний розмір зображення для логотипа 320 на 320 пікселів. Формат логотипа круглий, тому важливо розташовувати елементи по центру для того, щоб уникати обрізання країв. Також уникайте на логотипі дрібних текстів, символів чи номерів телефону. Використовуйте фірмові кольори вашого бренду. Уникайте занадто яскравих фонових кольорів, які можуть завадити сприйняттю. Білий, світло-сірий або пастельні фонові відтінки підходять для універсального вигляду. Також уникайте перевантажених або хаотичних елементів на фоні, які можуть відволікати увагу. Якщо використовуєте своє фото для просування особистого або персонального бренду, тоді воно має бути зроблене в природньому або професійному студійному освітленні, на хорошу камеру і з високою роздільною здатністю. Зосередьтеся на обличчі, воно повинно займати більшу частину кадру. Це допоможе зробити профіль більш особистим і підвищить довіру до вашого аккаунту. Виберіть фото, де ви виглядаєте природньо і відкрито. Погляд дивиться прямо, пам'ятайте про посмішку. Можна додати елементи, які будуть відрізняти вас. Улюблені окуляри або оправа, капелюх, фартух, брендовий одяг, каска або будь-що інше. Біо – один з найважливіших елементів профілю в Instagram. Тут потрібно максимально похвалити ваш бізнес, прописати унікальні торгові пропозиції, досвід та конкурентні переваги. І все це потрібно втиснути у 150 символів. Замініть загальні фрази типу «якісний товар», «відмінний сервіс» на факти і цифри про ваш бізнес. Ви точно їх пам'ятаєте, можливо, через постійну рутину трошки призабули. Зверніться за допомогою до чату GPT, щоб він допоміг вам їх пригадати. У цьому вам допоможе наступний промпт. Ти власник інтернет-магазину, тут ви пишете вашу нішу, наприклад, косметики для жінок. Напиши 10 переваг, які є найбільш важливими для покупців, пиши факти і цифри про інтернет-магазин. Чат видасть вам список переваг, які ви можете використати для біо в Instagram, хоча, зрештою, ви можете їх використовувати і для інших каналів комунікації з вашими клієнтами. Щоб вам було легше написати біо для Instagram, пропоную вам використати наступний промпт для чату GPT. На основі описаних вище переваг напиши опис для біо в Instagram на 150 символів. Використовуй факти і цифри. Напишіть в коментарях, який результат видав вам чат GPT. Мені буде дуже цікаво почитати. В отриманий результат ви можете підставити свої факти, свої цифри. Зрештою, після того, як ви побачите які результати видає ChatGPT, я впевнений, у вас буде нестримний потік думок, ідей, що можна змінити, покращити і як взагалі найкраще оформити ваше біо для Instagram. Також в біо можна додавати заклик до дії, наприклад, пишіть в Директ, замовляйте на сайті або інші. Обов'язково додавайте у ваш профіль Instagram контакти. Під контактами я маю на увазі номер телефону, адреса і посилання на сайт. Їх потрібно додавати за умови, якщо вони доцільні для вашого бізнесу. Якщо у ваших процесах передбачена консультація перед тим, як потрібно купити товар, то обов'язково додайте номер телефону для того, щоб користувач міг з вами зв'язатися. Якщо крім Instagram ви продаєте також через свій сайт, то обов'язково додайте посилання на сайт. Є частина користувачів, яким зручніше робити покупку на сайті, а не в Інстаграмі, адже на сайті чи в інтернет-магазині є весь необхідний для цього функціонал: категоризація товарів, фільтри, корзина, методи оплати і доставки. Якщо у вашому бізнесі є фізичний магазин, салон, точка видачі, куди ви запрошуєте користувачів, обов'язково вкажіть в налаштуваннях аккаунту локацію, щоб користувачі могли їх бачити і завітати до вас у гості. Закріплені сторіси або highlights. Оптимальна кількість хайлайтсів 5 штук. Якщо буде менше 5, то на мобільному буде виглядати неакуратно. Максимальна кількість хайлайтсів технічно не обмежена. З практичної сторони максимальна їхня кількість визначається індивідуально для кожної галузі. В середньому рекомендую не більше 15. Причому кожен наступний highlights, який йде після п'ятого, рекомендую чітко аргументовувати, для чого він вам потрібен, щоб не наплодити зайвого. А в мене в магазині є багато відгуків, і я хочу всі відгуки розміщати в хайлайтсі, а в одному хайлайтсі можна тільки 50 сторісів зберегти. Що мені робити тоді? Тоді підчищайте відгуки. Залишайте тільки найновіші і найбільш смачні відгуки. Ті, які залишали 539 тижнів тому, вже, мабуть, не актуальні, і я впевнений, за такий період часу у вас зібралося набагато більш цікавіших, смачніших, класніших відгуків, які ви можете залишити, власне, в хайлайтсі. Використовуйте для оформлення хайлайтсів піктограмки або зображення вашого товару чи послуги. Не варто дублювати на іконці хайлайтсу назву самого хайлайтсу. Якщо на обкладинку хайлайтсу у вас є бажання використовувати зображення ваших товарів чи послуг, подбайте про те, щоб ці зображення були виконані в одній кольоровій гамі і стилістиці з вашим Instagram-аккаунтом. Знову зроблю акцент для тих, у кого є офлайн-магазин, салон чи точка видачі, куди можуть завітати потенційні покупці. Першим закріпленим хайлайтсом має бути відео про те, як вас знайти, як до вас потрапити. Це має бути короткий відеоролик про те, на якій зупинці виходити, на якому світлофорі переходити дорогу, за який поворот повертати, які є орієнтири поруч, який під'їзд, код на брамі, поверх, офіс, будь-які інші деталі, які полегшать шлях вашому покупцю. Кожен з розглянутих вище елементів, за винятком хіба що нікнейму, може змінюватися відповідно до того, як змінюєтеся і розвиваєтеся ви, ваш відділ маркетингу і бізнес загалом.
Якщо ви почали продавати новий асортимент товару, отримали нову конкурентну перевагу, сходили на тренінг, прочитали цікаву книжку чи почули цікаву думку, як можна по-іншому, по-новому оформити Instagram, то ви можете змінити назву, біо, хайлайтси чи інші елементи. Профіль Instagram повинен бути живим і відображати реальний стан вашого бізнесу. Напишіть в коментарях, що вам було найбільш цікаво з цього відео, і поставте лайк, якщо воно було для вас корисним. Ну і підпишіться на канал, щоб ми зустрілися з вами у наступних відео. До зустрічі!